Отже, сьогодні ми читаємо знову таку чудову розповідь з Євангелія від Луки про одного хлопця знатного, який прийшов до Ісуса і питає, що робити, щоб війти в Царство Боже. Ісус починає з того, що говорить йому про заповіді. Той каже: заповіді я виконую, але ще тобі одного бракує. Продай все, що маєш, і тоді будеш скарб мати на небі. Іди за мною. І тут цей юнак не мав сили це зробити. Тому що думав трохи по-іншому, ніж Ісус. Але було немало людей, які мали й багатство і стали святими. Навіть царі, королі, принцеси у свій час, скажімо, мали і владу, і все інше, але стали святими. Це завжди велике питання, дійсно, що Ісус хотів від цього хлопця. Але хотів одного, щоб цей хлопець зумів зробити заміну. Ісус хотів, щоб він усвідомив, що Ісус дорожчий для нього. Ісус для нього дорожчий, але він цього не зумів зробити. Якраз його рішення показало, що для нього було те, що він мав, дорожче за Христа. І саме це йому стало перешкодою до Божого Царства. <clears throat> Тому що саме це стало великою перешкодою. Що Ісус мав? Ісус мав все. Мав життя, мав благословення. Але що Ісус мав особливо, це величезну покору і смирення. Що Він пішов аж на хрест, щоб дати нам життя. Він пішов з великого смирення, покори.
Ісус прийняв це повністю з любові до Отця і з любові до нас. Але там, де така велика любов, там без покори неможливо. І ось Марія, Богородиця, яка відповіла ангелу, коли він прийшов до неї і сказав, що вона стане матір'ю для Божого Слова, Божого Сина, що Богородиця сказала: «Я слугиня Господня». Саме це дуже важливо. І коли Ісус тут йому говорить про це, іншими словами, я кличу тебе на дорогу покори. Тому що, наприклад, чи влада, чи багатство дуже часто є засобом великої гордині людини. Можемо, та кожен із нас може побачити із нашого щоденного життя, але не раз по новинах, по інтернеті можемо побачити, як люди, які є при владі, багаті і які становище мають високе, як вони один перед одним хочуть показати, що вони мають більше. Різними засобами, матеріальними, іншими. Отже, людина хоче проявити ось, що вона це має, і перед іншими показати свою вищість саме тим майном, яке має. Дуже часто це є. І кожна людина може десь навіть по собі подивитися. Просто в неї нема, можливо, таких, скажімо, можливостей. Але навіть в маленькому, і не раз людина хоче тут перед кимось показати свою вищість. Тому, отже, з такими, скажімо, середниками, як багатство, влада і слава, йде дуже-дуже гордість. Вона зв'язана ніби з цим. Тому що коли сатана Ісуса спокушав на пустелі, а сатана – це бунтівник, гордість в ньому повна. І що він Ісусові пропонує? Покорися переді мною, поклонися. Я тобі дам цю всю владу. Давай скачи з того храму, і тебе понесуть ангели. Тобто він пропонує Ісусові все те, з чим зв'язана велика гордість. Він хоче Ісуса зламати саме тим, щоб Ісус відрікся покори.
Щоб він відрікся волі Отця, а взяв інший шлях. Ясно, що це неможливо було, бо Ісус Божий Син. Він не просто людина. Але спокуса йшла така. І тому, коли цей юнак ось зараз питає Ісуса, каже, я заповіді виконую, я то виконую, а фарисей що не казав? Коли ми притчу пригадаємо, він каже, дякую тобі, що я не такий, я віддаю десятину, я це роблю, закони виконую, але дякую тобі, що я не такий, як цей митар. І він вийшов неоправданий. А митарові нічого не лишалося, як Боже, будь до мене милостивий, впав на коліна. Він вийшов оправданий через покору, смирення, визнання своїх гріхів. І коли тут Ісус поставив екзамен тому хлопцеві, Він поставив екзамен. Тому що коли <clears throat> була така хвилина, коли випробовувався Авраам, який був дуже багатий, але він був багатий ще на одне дуже важливе, це мав сина, який народився в нього в старості з ласки Божої, і це було для нього найбільше багатство. І Бог знав, чим його випробувати. Він сказав принести сина в жертву. І що робить Авраам? Згоджується на це і йде, щоби це зробити, і вже був би зробив, якщо би ангел не зупинив, каже ангел, стій, я побачив. Я побачив твою віру, твою покору, що ти готовий був своє багатство найбільше віддати Богові. Тому я тобі говорю, з цього твого сина народиться твоє потомство, як зорі на небі. Отже, Бог зупинив і не захотів брати цього сина. Можливо, Ісус би тут зупинив цього хлопця, якщо би цей хлопець захотів так зробити. Коли б він поставив Ісуса більшим багатством для себе на перше місце замість свого майна. Тому що Ісус хотів від цього хлопця смирення покори, яку мав сам, з якою сам прийшов на цей світ. Сьогодні день гарний і пам'ятний день святого Макарія Єгипетського називається, преподобний такий, який практично народився на початку IV століття і помер практично в цьому столітті, 90 років мав, в 391-му він помер, отже, мав 90 років. І Він так само пройшов випробування, народився в Єгипті, помер в Єгипті. Це той час, коли щойно зароджувалося монашество на цих пустелях, де він також ходив і йшов, де його там звинуватили, що він, скажімо, що від нього дитину жінка народжує. Він смиренно прийняв це, не відбивався нічого, навпаки, подавав ті кошти, які з кошиків здобував, бо він плів кошики на той час, і підтримував цю жінку, яка наговорила на нього, ну і люди інші. І він її підтримував тими коштами, ніби це дійсно від нього ця дитина. Але коли це дитятко народилося, жінка сумління почало мучити, сама призналася. І тут вирішили прийти перепросити його. Макарій тікає в гори, туди в пустелю, щоб цього, скажімо, не приймати. Він хотів просто бути покірним. І коли він на цій пустелі молився, там різні були також спокуси. І одного разу зупиняє його сатана по дорозі і каже: ти постиш, я не їм нічого зовсім. Сатана каже: ти постиш, але я зовсім не їм. Ти чуваєш, тобто не спиш багато часу, а я взагалі не сплю. Але я не можу тебе перевершити в твоєму смиренні. В цьому сатана його перевершує, не їсть зовсім, не спить зовсім. Але Макарій має ще смирення. Його ім'я благословенний, де він через ту свою смиренність отримав право навіть воскрешати людей, зцілювати, і люди завжди шукали його, щоб знайти. Отже, він почув, тому що також мав майно, також мав батьків, але він почув, що хоче Ісус. І він пішов за ним, наслідуючи це смирення, через яке сатана не міг його перевершити. В пості перевершив, в чуванні перевершив, але в покорі не міг, тому що з ним зв'язана гордість. Ось коли Ісус говорить про те, щоб людина дійсно щось позбулася, це в першу чергу для того, чи вона здатна поставити його на перше місце, і чи вона здатна прийняти смирення.
Піти по дорозі смирення. Це дуже людині непросто, тому що ми народжуємося в грісі. З нами ця наша зіпсута природа, хочем чи ні, ми її носимо собі. І ті колючки весь час вилізають в нас. Але Ісус в наше життя приходить, щоб ми з Нього черпали той дар смирення і дар Його істини, Його правди, Його святості, бо ми самі цього не маємо. Навіть якщо нам здається, що ми щось маємо, воно не має тої якості, яку треба для неба. Навіть якщо би людина щось мала, все одно воно змішане з нашою тою і гордістю, і якоюсь, може, якоюсь зарозумілістю, може ще там якісь там багато різного є в людській душі. <clears throat> Але те, що Ісус має, воно є справжнє. І тому, коли ми хочемо зі справжнім прийти на Божий суд, і щоб це справжнє було нам щитом і захистом, нашим адвокатом, нам нічого не лишається, як в цьому світі здобувати це справжнє від Ісуса. Він є єдиний джерелом справжнього, більше немає. І те, що Богородиця, наприклад, має, вона це отримала від Нього, завдяки Йому. Те, що святі мають, це все від Нього, це все від Нього. Тому що Він є джерелом справжнього, нового і святого. І тому, коли ми приходимо, наприклад, до храму, не раз людина ставить свої питання, для чого йти до храму? Я можу собі в хаті помолитися. Можна. Але є питання, чи вона дійсно хоче Ісуса поставити на перше місце? Чи вона просто хоче сама себе обманути? Ясно, є ситуація, де людина не може, захворіла, чи що, це не про це йдеться, але про нашу поставу. Тому що тут є Євхаристія. Це є храм, який призначений для зустрічі з Богом дуже сильно. Наш дім, наша хата, ясно, це також місце, де ми можемо з Ісусом і говорити, і промовляти, і молитися, но є різниця, де наш дім, де ми живемо весь час, де крутиться наше життя. Не раз саме треба вийти зі свого життя, як Авраам вийшов з своєї батьківщини і пішов у край, який призначив Бог. 75 років йому було. Він пішов, шукаючи того справжнього, яке хотів знайти. І він знайшов.
Тому що Бог дав йому таке благословення, яке ніхто з тих, скажімо, хто жив тих, хто жив в його часі, не отримав такого, тому що він поставив Бога на перше місце і зумів піти. І тоді Бог його і благословив, і мав ті отари, і мав рабів, і мав багатство, все мав, але його головна ціль і серце було в Бозі. І він йшов, і Бог благословив. Отже, це Боже, скажімо, Боже запрошення, воно звучить сьогодні в кожного, зокрема, в житті, по-різному воно звучить, але кожна людина може зрозуміти, що хоче Господь від неї. Цей хлопець так зрозумів. Макарій, святий Макарій зрозумів так. Авраам так зрозумів. Але для кожної людини Бог є тим голосом, котрий нас направляє на правильну дорогу. Щоб ми не загубили свого життя, щоб ми не втратили всього того, що маємо, щоб воно не знецінилося, не стало порохом, як це зробили люди в Едемі, коли вони саме вибрали той шлях ось того духа гордого, захотіли стати як Бог, відвернулися до Бога, повернулися спиною, і що? Вони втратили, стали нагими, тобто нічого не мали. І в кінці мусили вийти з цього Едему і піти у цей світ, де горе і біда їх супроводжували, тому що вони вибрали такий шлях. І коли Бог веде до покаяння, до навернення, Він веде до тої зустрічі з Ним, де ми скажемо, ось Бог і моє життя. І те, що хоче Господь, ми хочемо старатися в своєму житті реалізовувати. І тоді буде тільки добре. Тому що коли йде Боже благословення в наше життя, нам ніколи не буде погано. Завжди буде добре. Зараз бачимо це, що на світі різні конфлікти, війни, пожежі. І тут якраз мені також прислали такий, скажімо, ось ці з останніх подій з тої пожежі в Лос-Анджелесі, там в тих багатих районах. І говорить один чоловік, розказує про свого друга, який захотів, хоч він був з того, скажімо, району багато, він був режисером, він мав і статки, і багатство, він працював і, звичайно, мав це все майно.
Але якраз коли там ті всі нагороди були 5 числа, тобто в неділю, коли ось знаємо це, що не згадали якби Бога, не подякували йому, з цього навіть посміялися. Але на другий день по цьому, скажімо, календарі, який був раніше, це було Богоявлення. І там в римокатоликів є читання такої молитви на благословення дому у цей день Богоявлення. Тобто богоявленське таке благословення дому. Там читається трошки довше, і подяка Богові за ті ласки Бог дає, і щоб Господь захистив від війни, від розрухи, від всього, що може бути небезпекою. І ті, що дійсно вірять, ті, які живуть, скажімо, життям віри, вони це роблять. І ось цей чоловік, якраз друг того, що розповідає, він зраненько саме в цей день прочитав цю молитву, тому що було богоявлення. І на другий день, це 7 числа, коли ті пожежі пішли, йому через деякий час приходить сповіщення евакуації, покинути місце, тому що йде небезпека, загроза життя і все. Вогонь шириться, і він, звичайно, мусив виїжджати, забрав сім'ю, все, і виїхав з цього місця, і поїхав. Через декілька годин, коли це все пройшло, він повертається на це місце і дивиться, кругом все спалено. А його хата стоїть. Не спалена його хата, розумієте? Його будинок, його дім не спалений. Кругом все попіл. Вогонь все забрав. Страшна картина, тому що після такої пожежі можемо собі уявити. Все спалено. А його будинок стоїть, розумієте, вогонь пройшов по тій території. Хто захистив? Та ясно, це Боже благословення. Цього чоловіка, який був багатий. Але він став в своєму житті Бога на перше місце. І хоч там працював з тими людьми, хоч там, скажімо, мав це майно, бо заробив чоловік, але в нього стояв Бог на першому місці, тому що він мав живу віру. І це благословення промовляв. Чому? Тому що він вірив у нього. І Бог пошанував його віру. Дав знати, що значить віра в такій небезпеці. Проти всяких законів його хата лишається. Хоч вогонь перейшов.
Це такі знаки, які говорять для нас, всіх віруючих, для чого, наприклад, освячують доми, для чого освячують там взагалі, і авто свої не раз, і багато і робочі місця, і все. Тому що це в історії досвідом доказано, що це є серйозний захист. Але тоді, коли людина дійсно ставить Господа на перше місце, і Бог не є проти того, щоб вона працювала, мала якийсь розвиток, мала якісь статки, але для неї вона розуміє, Царство Боже – це Ісус. І вона пам'ятає про це. І тоді ось приходить якась небезпека. Бог може врятувати. Він знає як. Це багато є випадків в історії церкви, в історії святих людей. Це так буває. Ми як їздили в прощу по Італії, і там якраз в Падуї є одне таке місце, храм, де служив такий отець Леопольд, святий такий, він був маленького зросту, друг отця Піо, його тіло нетлінне, і він, це було до Другої світової війни, і він там сповідав людей завжди, переважно це його знають як сповідника, чудовий сповідник, багатьом відкрив двері раю, двері Царства Божого для зцілення їхніх душ. Але це війна була перед Другою світовою, і в час війни. І ось бомба прилітає і розвалює, розбиває той будинок, де, той монастир, а його келія повністю ціла. І статуя Богородиці, біля якої він завжди молився, цілі. Все розбито, і там так є фотографія. Як руїна прийшла до його келії, далі не торкнула нічого, келія його ціла. І написано, там, де Бог відновляв людські душі, де творив чудо милосердя для душі, там смертоносна зброя втрачала владу. Все, зупинка, далі не йшло. Багато випадків є навіть тепер з наших фронтів українських, де дуже багато свідчень є, як Бог рятує воїнів наших. Отже, Господь живий, Він правдивий, Він святий, і тому вартує людині йому дати перше місце. Тому що з ним вона може тільки бути щасливою. Але ясно, без її співпраці нічого не вийде. Тобто це є спільна праця над життям, над душею, над своїм майбутнім.
Отже, Бог завжди щедрий для нас у своєму милосерді. Дякуємо Йому за Його любов і милосердя. І нехай в нашому житті да завжди звучить Богу і так, Ісусе, Твоя воля нехай наповняє моє життя. Твоя воля наповняє мою сім'ю, мою родину, мої наміри. Я хочу діяти, жити в Твоїй волі. І тоді ми побачимо, які плоди чудові будуть з цього. Христос рождається.